Триває війна клятої рашки проти нашої прекрасної України. І в тій війні кладуть життя найкращі сини і доньки українського народу. Щодня ми бачимо в публічному просторі е, чин поховання наших героїв. І в абсолютній більшості випадків цей чин є неправильним. Чому він неправильний? Те, що ми бачимо, ну, наприклад, у Фейсбуці, є коротенький допис, там скупенька інформація, що загинув десь там біля якогось населеного пункту, і, і прізвище по батькові, може бути рік народження написане, і, і, і все. Все. Коротесенька така інформація, і, яка нам нічого не розказує. І потім є у нас фотографії вже з чину похорону. На ті, на тих фотографіях ми бачимо там десяток або кілька десятків фотографій самого чину похорону, де є труна з нашим полеглим героєм, є поховальна процесія, священники, церква, місце поховання. Це і неправильно. Це неправильно. Це є звичайне поховання, воно таке не має бути. Розумієте, оцей, оця скорбота, яка є в тому публічному дописі, фото, фотографічна скорбота, а дописова така якась нікчемна така, така пасанинка, це, це ганебне, це, це ганебне явище, і ми маємо з цим щось робити. Такого не має бути. А як має бути правильно? Має бути нормальний розлогий текст, де має бути вказаний життєвий шлях отої людини, яка стала героєм. Він має бути написано правильно, грамотно. Оцей текст має бути е, написаний так, щоб викликав захоплення у людей, які читають його. Ми маємо зрозуміти, що людина, яка загинула, вона стала героєм. Але вона не має загинути. Вона має жити вічно. І це вічне життя ми маємо з вами сотворити, живі. Ми маємо правильно проводити людину в останній путь. Ми маємо е, дозволити тому нашому полеглому герою жити вічно. А жити вічно він буде, коли його чин буде героїзований. Не просто там під селом там таким-то, таким-то загинув. Кілька фотографій з поховальної процесії. Ні. Прошу розказати і фотографії так само, життєвого шляху, де там навчався, як він жив, як він відпочивав, як він собі е, займався своїми справами, е, жив своїм життям, своєю сім'єю, де він там, ну, має е, бути в такому руслі, де він там навчався, може якісь курси він проходив, ще щось. Тобто це має бути реквієм нормальний, нормальний реквієм, який буде розказувати людям про життєвий шлях, про правильний життєвий шлях кожного українця.
І наступні покоління, і діти наші, вони мають вчитися на тому. Тому що це, ці герої є в кожному місті, в кожному селі, і в кожному шко-, в кожній школі вони є. І вони мають так і бути, не просто там такий хрестик, йой-йой, бід, бідний чоловік е, загинув. Він не бідний загинув, він став героєм, він став, він отримав життя вічне. Це вічне життя ми йому маємо дати. А, на жаль, поки що ми ховаємо наших героїв як простих, звичайних цивільних людей, які, ну, собі там загинули десь в аварії, в аварії чи ще десь в якомусь нещасному випадку. Так не має бути. Це неправильне ставлення до наших героїв, це неправильне ставлення до нашого майбутнього. Україна ніколи не стане величною державою українського народу. І Україна, українці ніколи не стануть потужною і величною, величним народом. Ніколи. Якщо ми не навчимося шанувати наших героїв, якщо ми не навчимося давати їм життя вічне, і їхнє життя буде вибудовувати нам нову нашу націю. Вона буде ставати зразком для, для всіх поколінь. І кожен українець буде бачити зразковий шлях, шлях правильного життя, правильного діяння і правильної смерті. Смерті, після якої здобувається життя вічне. Ми маємо повернути. Це було у нас завжди в наші первісні часи, і в козацькі часи, і в, і в княжі часи. Були завжди оця героїзація правильної загибелі, правильного віддання свого життя за добру справу, за своїх, за українців і за Україну. Тож навчимось правильно проводжати в останню путь наших героїв. Дамо їм життя вічне. І вічно е, герої наші, які будуть вічно жити, вони будуть вічно служити нам і всім нашим наступним поколінням, і нашій українській державі, яка стане величною державою українського народу, якщо ми навчимось правильно ставитись до своїх героїв.